Україна і Німеччина підписали спільну декларацію про зміцнення співробітництва та відновлення. Декларацію. Але що таке декларація? За словами федерального міністра фінансів Німеччини Крістіана Лінднера, Міністерство фінансів вже доручило Державному банку розвитку оцінити можливість реалізації проєкту, що включає фінансові консультації для підтримки Мінфіну України. Умовно кажучи, декларація – це намір. Тобто це не підписано, що якийсь конкретний договор, що щось буде зроблено. А це ми підписали з тобою договір про те, що ми в майбутньому плануємо щось робити. Це декларація.
Так держава часто таке робить, меморандуми про співпрацю.
Це декларація. Ну, мовно кажучи, ми з тобою вирішили, давай щось зробимо. Ну, давай зробимо. Ну, давай підпишемо намір про те, що ми щось зробимо. Чи буде здійснено цей намір, невідомо. Отакий проект, який планується створити Україна і Росія, він міг би підтримати фонд розвитку підприємництва, аби зробити його незалежною якоюсь державною фінансовою установою, яка орієнтована на малі та середні підприємства. Окрім того, вчора, виступаючи на конференції, великій конференції з відновлення України у Берліні, президент України Володимир Зеленський висловив запевнення, свою якби впевненість у тому, що після завершення війни українці, які зараз перебувають за кордоном, вони почнуть повертатися на батьківщину. Тому що тут будуть можливості, вони потрібні для відновлення України, потрібні робочі руки, буде велика кількість, велике вікно можливостей для реалізації українців, які захочуть повернутися додому. І, в принципі, зараз існує дослідження соціологічне Міжнародного республіканського інституту, відповідно до якого 32% українських біженців планують повернутися додому після війни. Президенте, давайте послухаємо.
Якщо би сьогодні, в такий складний момент, ті, хто хочуть, могли приїхати в Україну і допомагати відновлювати державу, а є напрямки, над якими треба працювати сьогодні. Є люди, які залишились без домівок, їм потрібна допомога, потрібні робочі руки, потрібні ці професії. Ми втратили багато людей, які через війну, зрозуміло, що через війну втратили і професію, хтось поїхав за кордон. Тому для того, щоб сьогодні допомагати Україні з хаусингом, те, що я вам сказав, і відновлювати деяку інфраструктуру і, якщо чесно, працювати на тих чи інших підприємствах, щоб допомагати армії, я думаю, ми би також підтримували таке рішення.